Усім привіт! Це відео присвячене тим, хто косить траву бензокосою. Я також цим займаюсь дуже активно, трошки підзаробляю цим. І така болячка вилазить у тих, хто стикається з цим. Коли весняна трава, її можна косити лескою, це дуже легко, вона така соковита, бризжа в різні сторони. Але коли настає друга половина літа, трава перетворюється на деревоподібні хащі. Зазвичай люди економлять, не косять, а потім викликають, щоб покосили замість двох разів один раз. Доводять свій газон у чагарники. І такі речі вже лескою не покосиш. Є ножі в комплекті, не знаю, які ножі вибирати, на чому зупинитись. Але я підписаний на один канал, на канал такого народного, народного косільщика України. Такий професіонал Леонід Котвицький. Залишу в описі під відео, чи, можливо, в коментарях ссылку на його відео, в честь якого я знімаю цей ролик, і на його канал. Отже, сьогодні прийшла така посилка. Леонід Котвицький порекомендував самий крутий ніж для боротьби з травичкою і для боротьби з чагарниками деревоподібними. І сьогодні мені прийшла ця посилочка від Віктора Кобеля, який виготовляє спеціальні ножі. Вони є універсальними, підходять як для косіння газону, так і для боротьби з тими дєбрями. Він сам їх виготовляє із спеціальної сталі. Ссылку на його профіль OLX спробую залишити також під цим відео, буду показувати. Хватить говорити. Він так гарно упакував. Ось цей стандартний, не стандартний, а навпаки, універсальний ніж. Здається, шматок металу, але погляньте, тут є 4 лопасті. Вони заточені з обох боків. Тобто можна ставити цією стороною чи тією. Лопасті, маленький ризик у них, що вони повідлітають при ударі з камінням, так як вони крутяться на товстезній 8-мм втулці. Метал тут незвичайний, якийсь підібраний спеціально. Такі ножі хочуть у нього навіть замовити за межі України. Не знаю, чи відправляє він. В нього є такі менші, є більші. Я замовив собі більший. Це 285 мм. Ось, коли він крутиться, він розправляється.
285 мм його розмір. Його секрет в тому, що немає ідеальних газонів, ну, немає ідеальних таких, як я косив, дуже складні території з кирпичами, каміннями, будівельним сміттям. Відбувається удар з лопастями. Лопасть відлітає і ножу кінець. А тут, при ударі, відбувається просто провертання ножа, і він далі косить. Тобто вся сила, яка скеровується на ломання цього ножа, вона просто гаситься і збільшує, точніше, не зменшує строк служби цього ножа. Я його ще в ділі не пробував. Цей ніж використовує Леонід Котвицький. Перейдете на посилання на це відео, де він на практиці застосовує цей ніж і розказує про нього більш детально. Просто хочу порадити, дуже корисно для тих, хто займається газонокосінням, бензокосами. Все. Це було просто цікаво і, думаю, комусь буде дуже корисно. Bye-bye!